На фоні заяв імператора Франції Еммануеля Макрона про відправку французьких військ до України у пам'яті спливають флешбеки історичної давнини, коли перші танки Рено ганяли вулицями Одеси, а простий українець Микола міг почитати про перебіг Паризької мирної конференції у свіжому випуску «La Gazette d'Odessa». Про те, куди поділося моє волосся і чому на каналі так довго не було нових відео, я розповім трошки пізніше. А поки мене звати Віталій, в етері Світлотінь, і сьогодні у нас французька інтервенція. Діло було у 1918 році. Велика війна наближалася до свого завершення. У Німеччині вибухнула революція, кайзера Вільгельма усунули від влади, а німецькі війська почали залишати Україну. Поставши перед загрозою нового більшовицького вторгнення, ясновельможний гетьман Павло Скоропадський заходився шукати нових союзників серед країн Антанти. Головними мілітарними силами у Європі того часу були Франція та Велика Британія, які поділили між собою сфери впливу на руїнах Російської імперії. Територія української держави потрапила до французької сфери впливу. І тут у французів виникла велика проблема, оскільки існування незалежної України не зовсім входило у їхні плани з повоєнного облаштування світу. Як і інші країни Антанти, Франція прагнула відродити територіальну цілісність своєї союзниці, тобто Росії. А через брак достовірної інформації про український національний рух Україну вони сприймали не більш ніж тимчасове сепаратистське утворення. Відтак основну ставку в громадянській війні французький уряд від самого початку робив на російських білогвардійців з добровольчої армії генерала Денікіна. Щоб залучитися підтримкою країн Антанти, 14 листопада гетьман Павло Скоропадський оголосив грамоту про федерацію з Російською державою, якої фізично уже не існувало, але яку прагнули відродити союзники. Французи позитивно оцінили цю грамоту, і у Парижі вже почалися розмови над тим, як допомогти Україні організувати власну армію для боротьби проти більшовиків. Однак усі ці процеси обірвалися після усунення гетьмана та приходу до влади директорії УНР. Союзники вкрай негативно оцінили антигетьманське повстання в Україні, вважаючи директорію пробільшовицькою політичною силою. Такий погляд був сформований не лише поганою проінформованістю альянтів, але й тогочасними поглядами окремих діячів директорії, зокрема її очільника Володимира Винниченка, який наполягав на тому, що не потрібно налагоджувати стосунки з Заходом, а треба негайно шукати компромісу з російськими більшовиками.
З іншого боку, Симон Петлюра, Олександр Шульгін, генерал Греків та інші військові усвідомлювали складність українського становища і наполягали на негайному впровадженні контактів з західними союзниками. Однак до початку інтервенції на територію України французи та їх союзники вороже ставилися до нового київського уряду. У формуванні серед французів негативного уявлення про українську революцію значну роль відіграв французький консул в Одесі Еміліо Енно, який відверто симпатизував російським монархістам та відстоював ідею відновлення єдиної і неділімої Росії. До українського національного руху він ставився відверто вороже, що постійно ретранслював французькому уряду. У листопаді 18-го року французи затвердили остаточний план інтервенції на територію України. Близько 12 союзних дивізій під командуванням французького генерала де Ансельма мали десантуватися у Севастополі та Одесі, провести наступ на Київ та Харків і врешті через Донбас з'єднатися з російськими білогвардійцями на Дону та Кубані.
That's a great
Прекрасний план, неперевершений.
fucking
І надійний, як швейцарський годинник.
fucking watch. That's right.
Отож бо.
То що змусило європейських союзників відразу після завершення найбільшої війни в історії людства знову вдатися до масштабної військової авантюри? Перш за все, союзники розглядали Україну як життєво важливий регіон для більшовицької влади, а тому вони прагнули всіляко перешкодити захопленню цього регіону комуністами, а через південь України налагодити постійну підтримку російських білогвардійців. Більшовики ж по-своєму пояснювали цю інтервенцію.
Итого 14 миллиардов 720 миллионов 398 тысяч 649 франков должна Россия союзникам.
Те, що ви щойно побачили, це кадри совєтського пропагандистського фільму «Інтервенція» 1968 року. Категорично не рекомендую до перегляду. Жахливий фільм, щиро шкода витраченого часу. Але щоб мої страждання не були даремними, якщо вам цікаво, то у своєму Telegram-каналі я викладу деякі найбільш крінжові моменти. А ще там буде багато цікавих матеріалів на тему цього відео, тож підписуйтесь. Інтервенція союзників на півдні України почалася 23 листопада з висадки французів у Севастополі. На початку грудня в порту Одеси пришвартувалася французька ескадра на чолі з крейсером Мірбао. Через кілька тижнів у місті висадилася 156-та французька дивізія. Одеса тоді перебувала під контролем військ Директорії. Однак уже наступного дня руками місцевих білогвардійців та польських легіонерів французи витіснили українське військо та захопили владу у місті.
Війська директорії покинули Одесу, утім зосередилися на її околицях та влаштували блокаду міста. У січні 19-го року союзні війська також взяли під свій контроль Миколаїв, Херсон та Тирасполь. Згодом до французького контингенту долучилися дві грецькі дивізії. Всього у цій інтервенції взяли участь близько 40 тисяч союзників, 23 тисячі греків та 15 тисяч французьких військових. З моря їх підтримувала ескадра, що складалася з французьких, британських та грецьких кораблів. Прибувши до України, союзне командування виявило, що за винятком невеликої кількості колишніх офіцерів царської армії, російські білогвардійці тут не користуються жодною серйозною підтримкою, а реальна влада знаходиться у руках директорії УНР та сотень місцевих збройних загонів від лояльних Києву до таких, що чекають приходу російських більшовиків, що втім не заважало і тим, і іншим періодично воювати проти всіх. Крім цього, наприкінці 1918 року більшовики знову вторглися на територію України та рухалися в напрямку столиці міста Києва. Уже на місці, переоцінивши ситуацію, французи врешті почали дивитися на уряд директорії як на можливих союзників у війні проти більшовиків. 29 грудня під час дебатів у французькому парламенті більшість депутатів висловилися за підтримку українського руху з огляду на більшовицьку загрозу. 14 січня 19 року до Одеси прибув командуючий союзними військами в Україні генерал Дансельм. Перше питання, яке він задав при зустрічі псевдоконсулу Еміліо Ено, чи бачився він взагалі з генералом Грековим, міністром військових справ УНР. Уже наступного дня в Одесі сам Дансельм зустрівся з Грековим, де вони домовилися про зняття з міста української блокади. Перебравши справи у свої руки, генерал серйозно взявся за налагодження діалогу з українцями. Французи висунули Києву такі вимоги: вивести Винниченка і Петлюру зі складу директорії, виставити проти більшовиків 300-тисячну українську армію і залучити до неї російських офіцерів, припинити війну проти Польщі, попроситися під французький протекторат та відкласти питання української незалежності на розсуд Паризької мирної конференції. На початку лютого 19-го року Володимира Винниченка таки поперли з директорії УНР. 7 лютого він писав у своєму щоденнику: «Однією з перших вимог, вимогою ультимативною, є мій вихід із уряду. Це вимога французького командування. Мало того, мене й Чехівського треба вигнати як собак». Так виглядає найбільша драма квін в історії української політики. Новим очільником директорії став Симон Петлюра. Попри його досить неоднозначну репутацію перед союзниками та складне становище України на всіх фронтах, перемовини з Антантою продовжувалися.
Згодом директорія висунула свої умови, серед яких визнання України та допуск її на Паризьку мирну конференцію, суверенітет директорії, автономність української армії під французьким командуванням, передання Україні Чорноморського флоту та використання українського війська виключно на території України. Більшість цих умов союзники відкинули, однак перемовини продовжилися. Тоді ж союзники остаточно розчарувалися у співпраці з російськими білогвардійцями. Їхні сили в Україні виявилися надто слабкими та нечисельними, щоб чинити серйозний опір більшовикам. Армія Денікіна – це радше перешкода, ніж допомога. Вона має всі недоліки старої російської армії, але ж не має її якостей, зазначив французький генерал Луї Франше д'Еспере. Начальник штабу французького експедиційного корпусу полковник Анрі Фрейденберг також говорив: «Якщо війська Петлюри зможуть врятувати Київ від більшовиків, я їм допоможу. Я не боюся претензій Петлюри, я допоможу українцям, але за це вони зобов'язуються мені безумовно коритися». За результатами перемовин 17 лютого директорія прийняла декларацію про засади співпраці з Антантою, у якій зазначалося:
Українське правительство задоволене тим, що благородна Франція вкупі з другими державами Антанти та Злученими державами Північної Америки готова підтримати нас і спільно вступити в рішучу боротьбу з більшовиками. Користуючись нагодою, звертаємось до французького народу та інших народів держав Антанти із закликом допомогти нам в справі остаточного визволення нашої української нації і відбудування української державності.
24 лютого українці та французи уклали в Одесі попередню угоду про спільну боротьбу проти більшовиків та надіслали її на розгляд уряду Франції. Однак у парламенті республіки не було єдиної позиції щодо України. Так частина депутатів звинувачувала генерала Дансельма у надмірному українофільстві, а депутат парламенту Буйон навпаки наполягав на тому, що міністр закордонних справ Стефан Пішон замало робить для України. Утім, війська директорії не могли самотужки протистояти російському вторгненню. Уже 14 лютого більшовики захопили Київ, а через кілька тижнів отаман Никифор Григор'єв перейшов на бік більшовиків та почав зачистку півдня України від союзних сил. Перемовини тривали, а становище українців та й самих союзників у війні проти більшовиків щодня погіршувалося.
Наприкінці лютого 19-го року головний отаман військ Херсонщини, Запоріжжя і Таврії зрадив директорію УНР, перейшов на бік більшовиків та почав активні бойові дії проти союзників. 10 березня він вибив французів та греків з Херсона. До 15 березня під його натиском союзники евакуювалися з Миколаєва. А до 7 квітня знову під загрозою військ Григор'єва грецькі та французькі дивізії поспішно евакуювалися з Одеси. До кінця місяця вони також евакуювали свої сили з Севастополя, завершивши цим самим свою повномасштабну інтервенцію на півдні України. То чому збройна інтервенція Антанти на півдні України врешті завершилася повним провалом? По-перше, готуючись до цієї операції, французи та їх союзники занадто переоцінили власні сили та можливості. І справа тут не лише у кількості контингенту, але й у моральному стані французьких вояків, які після завершення Великої війни не бажали продовжувати воювати так далеко від дому. А втома від війни та тяжкі умови служби породжували ґрунт для поширення більшовицької пропаганди, що згодом для французів вилилося у серію корабельних бунтів. По-друге, у своїх планах союзники зробили ставку на добровольчу армію, яка виявилася нежиттєздатним збройним формуванням, яке, крім того, не користувалося серйозною підтримкою серед українського населення. Ну і, звісно, ігнорування місцевого контексту української революції врешті призвело до ворожого ставлення до самих інтервентів з боку українського населення, зокрема повстанців генерала Григор'єва, який, між іншим, уже через місяць розчарувався у російських більшовиках та підняв проти них повстання. Врешті союзники визнали провал своєї авантюри та забрали війська з території України. А українці, перебуваючи у міжнародній ізоляції, ще цілих 3 роки боролися проти білих, червоних, біло-червоних та всіх навколо, так і не дочекавшись західної підтримки. Сьогодні ж героїчна боротьба українців за своє виживання привернула безпрецедентну увагу та підтримку з боку західних демократій. Хоча ми знову бачимо постійне зволікання, яке за часів французької інтервенції уже призводило до катастрофічних наслідків. Та попри це дякуємо французам за позицію, тримаємо Ейфелевий фронт і, як то кажуть, Vive la France, ласкаво просимо на Донбас. Тепер трошки розповім про те, куди ж я зник на цілих 3 місяці. Справа у тому, що на початку цього року я долучився до однієї з бригад Сил оборони України, і тому у мене трохи поменшало змоги робити нові відео.
Але це не означає, що я збираюся кидати світлотінь. Як мінімум, тепер у мене є Telegram-канал, де я кожного дня щось та й публікую. Нові відео теж будуть. Якщо ви хочете підтримати подальше існування та розвиток проєкту, то закликаю оформити підписку через BuyMeACoffee, Patreon чи спонсорство Ютуба. Усі посилання є у описі. Таким чином я зможу залучити більше людей до роботи над каналом та делегувати їм основні обов'язки при створенні відео. Навіть $1 на місяць стане вашою безцінною інвестицією у майбутнє каналу та сотні прийдешніх відео. Дякую.